Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. Сьогодні ми з вами почнемо вивчення дуже цікавого та своєрідного психотипу, який називається шизоїдний. Але перед цим хочу зауважити кілька слів з теми трохи іншої, але яка безпосередньо пов'язана з психотипами. Цю тему мені підказали ваші коментарі під моїми відео про інші психотипи. А саме, ви часто запитуєте, якщо я маю одну рису або кілька рис певного психотипу, чи можу я себе до нього зарахувати? Отже, давайте розберемося з цим. Ви можете зарахувати себе до певного психотипу в тому випадку, якщо 2/3 або більше ваших рис характеру співпадають з тими рисами, які я описую під час розповіді про психотипи. Тобто 2/3 або більше. Річ у тім, що кожна людина має в собі окремі прояви, якщо не всіх, то принаймні майже всіх психотипів, але мова йде лише про окремі прояви. Вважати себе представником того чи іншого психотипу ви можете в тому випадку, якщо 2/3 або більше, майже всі 100% співпадають з вашим характером. Що ж, думаю, з цим ми розібралися. Отже, давайте розглядати тепер шизоїдний психотип. Одразу хочу навести вам приклад шизоїда, щоб ви мали уявлення, про яких же людей ми з вами будемо говорити. Чудовий приклад – це Шелдон Купер з теорії Великого вибуху. А ми з вами почнімо розгляд шизоїдного психотипу. Він буде в трьох частинах. Дивитися ці частини ви можете в будь-якій послідовності, не обов'язково починати саме з першої. Але ще хочу сказати про таку річ, що чомусь люди часто називають шизоїдами або агресивних людей, або тих, хто знаходиться в депресії, або взагалі плутають з шизофреніками. Це помилкове уявлення. Шизоїди зовсім інакші і до шизофренії не мають стосунку, хоча назва, безперечно, схожа. Що шизофренія, що шизоїд, шизоїдний психотип мають в своїй назві корінь схізо. З давньогрецької мови це означає розщеплювати, розщеплення. Як правило, мається на увазі розщеплення психіки. Але не лише це, про це ми з вами детальніше поговоримо потім в описі цього психотипу. Почнімо з того, як формуються шизоїди. Формується цей психотип завдяки вихованню. Принаймні всі дослідники сходяться на тому, що шизоїдність має не генетичне походження, а саме так відбувається через виховання батьків.
Як на мене, досить спірний момент, чому поговоримо сьогодні в цій же частині відео, але трохи пізніше. Якщо ж ми розглядаємо саме виховання, а воно безперечно впливає на формування шизоїда вирішальним чином, то, як правило, шизоїди формуються завдяки холодним батькам. Такі батьки не хочуть або не вміють проявляти свої емоції та свою любов до дитини. І, як наслідок, дитина закривається від батьків та від зовнішнього світу, щоб не травмуватися об таку байдужість. Ну, я думаю, що всі зараз вже знають, що уявлення про світ дитина виносить саме з того, як до неї ставляться батьки або особи, які заміняють батьків. І такі діти придумують свій уявний світ, в який тікають від незрозумілої та лякаючої реальності. Там можуть існувати уявні друзі, цілі світи, де все комфортне та зрозуміле. Така дитина проводить багато часу наодинці з собою, що цілком влаштовує батьків, які є емоційно холодними та не хочуть приділяти уваги своїй дитині. От вона там чимось своїм займається, не треба до неї підходити, не треба з нею гратися, і це дуже зручно для таких батьків. Але таким чином порушується соціалізація дитини. Соціалізація – це засвоєння норм та зразків поведінки в суспільстві, його цінностей та норм. Якщо зовсім коротко, це формування людини під впливом соціуму. І от шизоїди виростають соціально дезадаптованими людьми, яким дуже важко встановлювати контакти та комунікувати. А ще шизоїдність може формуватися, коли батьки теж є шизоїдами, і дитина просто наслідує їхню поведінку та світосприйняття. Або шизоїд може сформуватися, коли матір оточує дитину своєю гіперопікою та своїм надмірним піклуванням порушує кордони дитини. Також до цього причетний авторитарний батько, який теж порушує кордони свого сина чи своєї доньки, коли постійно їм вказує, що саме і як саме вони мають робити. І от дитина, аби якось захистити свої особистісні кордони, занурює, законопачує себе у свій внутрішній світ, абстрагуючись від дійсності. Часто поринає в комп'ютерні ігри або у власні фантазії. Іноді шизоїдам можуть ставити діагноз аутизм саме через їхню закритість, неконтактність та життя в уявному світі. А от шизоїдний розлад особистості йде в парі з аутизмом. Але ми з вами говоримо саме про психотип, а не про розлади особистості. А тепер розглянемо зовнішній вигляд шизоїдів.
Часто вони мають досить дивакуватий вигляд, тому що не надають значення одягу. Шизоїд може прийти на роботу або кудись в різних туфлях, бо коли він взувався, він думав про щось своє. Або до мене на заняття приходив один із слухачів, шизоїд, іноді в жіночому светрі, бо він жив із мамою, було досить холодно, от він і вдягав щось тепле, а жіночий він, чоловічий, для шизоїда це не має значення. Той же слухач, до речі, пару разів прийшов в разовому хірургічному халаті поверх светра, щоб було тепліше. Я так зрозуміла, що мама була медпрацівником. Але слухач не розбирався в тому, що і для чого призначене. І взагалі вдягав перше ліпше, що підверталося йому під руку. Загалом шизоїди одягаються так, щоб максимально закритись від зовнішнього світу. Застібнута куртка, капюшон, піднятий комір. Коміром, окулярами, бородою вони теж закриваються від світу, закривають своє обличчя, щоб якомога менше контактувати. Часто мають неохайний зовнішній вигляд, навіть, я би сказала, дуже неохайний. Якийсь одяг в плямах з відірваними гудзиками, неохайна зачіска, довге волосся, часто не мите. Так відбувається, тому що для шизоїда головне зміст, а не форма. А зміст – це його думки. Та й взагалі він весь час зайнятий наукою або своїми думками. Також ви можете зауважити невідповідність слів та міміки, жестикуляції шизоїдів. Наприклад, він може казати, що він дуже радіє, а вигляд в нього буде геть інший. Ну, щось на кшталт такого. Я сьогодні нарешті знайшов книжку, яку дуже довго чекав. Дуже сильно зрадів з цього приводу. Ну от скажіть мені, це схоже на радість зовні, але він справді радіє. Так відбувається, тому що шизоїд звик приховувати емоції і взагалі не знає, як їх виражати. В принципі, формується це в дитинстві, коли в нього емоційно холодні батьки, з якими він фактично не контактує. Ну, про це я вам вже сьогодні розповіла. Шизоїди, як правило, мають астенічну тілобудову, високі та худорляві. Але не варто всіх високих та худорлявих людей одразу записувати до шизоїдів. Просто серед шизоїдів їх більше. І саме астенічна тілобудова шизоїдів, як на мене, суперечить твердженню, що шизоїд формується лише завдяки вихованню, що там немає генетичного компонента. Адже тілобудова людини з вихованням ніяк не пов'язана. Я би швидше сказала, що шизоїди мають певні вроджені схильності, які потім розвиваються, розквітають завдяки неправильному вихованню. А тепер поговоримо про міміку та жестикуляцію шизоїдів.
Міміка у шизоїдів, як правило, слабко виражена. Вираз обличчя такий статичний, нерухомий, як маска. Нерідко мають іронічний вираз обличчя. Жести та рухи часто розкоординовані, незлагоджені. Хода або шаркаюча, або підскакуюча. Він дуже незграбний, на ходу може врізатися в щось, щось чіпляти, розбивати, бо не відчуває габаритів власного тіла. Іноді складається враження, що у шизоїда руки існують окремо, ноги окремо, а тіло окремо. Ще один хороший приклад шизоїда, саме його незграбності, це Шурік зі старого фільму «Операція И» або «Пригоди Шуріка». А тепер поговоримо про манеру мовлення шизоїдів. Вони часто кажуть: мені треба подумати, давай все робити послідовно. А яка взагалі мета цього? Я маю алгоритм вирішення цієї задачі. Тобто такий дещо математичний підхід до всього. Все, що вони говорять, стараються логічно обґрунтувати. Також шизоїди не вміють відокремлювати головне від другорядного. Для них все головне, тому в розмові вони часто застрягають на деталях. Ну, причому досить несуттєвих деталях, але для нього все головне, він не розуміє, що деталі, що ні. А ще ви часто почуєте від шизоїда, що щось можна було зробити інакше, і він запропонує кілька альтернативних варіантів. Це тому, що він має дуже неординарне мислення. Шизоїд часто або мовчить, або якщо розмовляє, то говорить дуже монотонно. Іншим людям він може видатися нудним. Ну, тобто інтонації для шизоїда майже недоступні, на відміну від істероїда. Про істероїдів в мене вже вийшло 3 відео, хто ще не бачив, заходьте на канал в список відтворення, там є відео про істероїдний психотип. Що ж, це кінець першої частини відео про шизоїдів. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Мені би хотілося, щоб більше українців знали про психотипи людей, як їх визначати, як в них розбиратися. Коли з'являться друга та третя частини, я обов'язково розміщу посилання на них в описі під відео. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.